Які базові технології, на твою думку, повинен знати кожен фронтенд-розробник?
Е, Кожен фронтенд-розробник повинен е, розуміти H T M L, C S S та JavaScript. H T M L – це каркас нашої веб-сторінки, C S S – це стилі, шрифти, кольори, і JavaScript – це інтерактивність нашої сторінки.
Як глибоке розуміння основ JavaScript сприяє швидкому та ефективному опануванню нових фреймворків?
Е, Якщо ви розумієте базові концепції JavaScript, такі як робота з DOM, замикання, прототипне наслідування та синхронність, це допомагає вам зрозуміти будь-який фронтендний фреймворк, бо тому що так чи інакше він написаний на JavaScript. Це забезпечить вам е, скорочення тривалості навчання е, і ефективнішу роботу з фреймворком.
Які ресурси або методи навчання ти рекомендуєш для поглиблення знань JavaScript?
M D N Web Docs – це офіційна документація, де є відповіді на всі питання. Також е, JavaScript Info – це документація, де ви можете е, з нуля вивчити JavaScript. Також я рекомендую всім своїм менті книжку Кайла Сімпсона You Don't Know J S. Е, Це не одна книжка, там є величезна серія, яка вас за руку приведе просто до глибинних знань JavaScript. Також я рекомендую багато практикуватись, придумувати собі різного типу завдання, е, робити пет-проекти і тому подібне.
Які помилки найчастіше роблять фронтенд-розробники та як їх усунути?
Початківці часто роблять помилку, вивчаючи фреймворки замість того, щоб вивчити базові технології H T M L, C S S та JavaScript.
Які поради ти можеш дати для ефективного дебагінгу та тестування JavaScript коду?
Е, Для дебагінгу JavaScript коду я рекомендую в першу чергу налаштувати дебагер в своїй I D E-шці. Це дозволить вам відслідковувати на будь-якому етапі е, роботи вашої програми е, ваш стан змінних і JavaScript код. Для тестування JavaScript коду я рекомендую такі фреймворки, як Jest та Mocha. Вони допоможуть вам знайти баги перед тим, як баги знайдуть вас.